Шорти мікс, перший сорт, 10 кг, ціна 2550 гривень. Ось такі чоловічі, розмір 50. Наступні, розмір тут не вказаний. Далі такі джинсові жіночі з камушками. Далі чоловічі спортивні. Ось такі красиві рибки. Наступні чоловічі робочі. Далі ось такі. Наступні такі чоловічі. Розмір елечка. Далі ось такі красиві жіночі з такими зав'язками. Наступні. Дуже велика кількість шортів різних розмірів. Наступні ось такі красиві жіночі чорні, є ззаду, типу дві кишеньки. Далі, вау, дивіться, які круті шортики з такими собачками. Наступні ось такі легесенькі, зручні. Далі також жіночі. Далі йдуть такі чоловічі, розмір Елька. Наступні ось такі жіночі, дуже круті. Присутні дві кишеньки. Далі йдуть також жіночі з кишеньками. Наступні ось такі велосипедки. Далі чоловічі. Вау. Ось такий горошок. Наступні 10 кілограм шортів. 2550 гривень. Шорти йдуть мікс, як чоловічі, так і жіночі. І розмір від маленького і до більшого. Ось такі красиві жіночі шорти. Наступні джинсові. Розмір не вказаний. Наступні ось такі чоловічі круті шортики.
Далі йдуть ось такі жіночі, розмір L. Наступні ось такі воєнні чоловічі. Є кишеньки. Наступні ось такі чоловічі з кишеньками. Кишеньки є на замочку. Далі йдуть ось такі круті жіночі шортики, джинсові, розмір 34. Наступні чоловічі. Далі йдуть також чоловічі. Наступні ось такі біленькі, чоловічі. Також йдуть біленькі шортики. Далі йдуть ось такі джинсові Елька з кишеньками. Дуже класні. Наступні ось такі. 10 кг, ціна 2550 гривень. Шорти мікс. Входять як чоловічі, так і жіночі. Наступні ось такі жіночі джинсові. Наступні йдуть ось такі чоловічі. Розміру тут немає. Напевно, елічка. І остання моделька ось такі красиві чоловічі шортики. Спортивні, легенькі.